Вами Артем сімдесят вісім. Сьогодні я граю в ігру під назвою е, Siren Head. Е, я вже тр- тут трошки пограла, зараз залажу на вишку, давайте подивимось. Я з таким бігом сам е, від сера. Чекай, що там? Тут чисто ружьё. Так. Так, а знову ми тут, ем, да? А... Не поняв. Я можу тут проходити колись. Ну, погнали. Єма, я швидкий. Та що? А що т- йому треба? Треба, й- е, треба туди знов. О, йо, е, йошкінки, ти я ж тут чисто чу, е, побігав. Ну, нафіга собі у мене оружие. Ну добре, давайте знайдемо сирена но їблового. Туди. Раз, два, три, монтаж появ. Ну от, я вже на місці. Так, і питати знову кудись треба. Ну, поїхали. Буде таке типа. Сюди? Опа. І знов туди. Чекайте, давайте подивимося, як ору- оружие. Давайте подивимося, як стріляє. Ну, нафіга собі. Так, все. Сеттінг. Ну, погнали далі. А куди мені? Ще. А, вот! А це нормально, що тут замість ем, якоїсь там штуки руль? Ключі взяли і погнали до якоїсь хати. Монтаж. Тут сиреноголовий бігав. От його вбив. А! Він за зі мною. На вишку. Все. На. На. Що тобі треба? Це реально Siren Head. Все? Ой. Ем, я знаю, я мені пройшлось три години перезагружати рекламу, бо це капець. Добре, погнали знову. Туди. Вишку на. ем, І з- зараз будемо туди. Туди, туди. Урили. Ми, я знаю, куди йти, петет. Давайте петет туди. Пісенька ульот. А що я співаю взагалі, то що тут сиреноговновий? Або сиреноєбловий, як вам зручніше. Пішли, мої дорогі люди. Добре. Ну от, я вже на вишці. Тут можна походити або. Оля, Ігра. Гра нормальна, але забагато то, то цих штук. Все, я з дробашом бігаю, патет. Маю бігати. Та на вишку, та з вишки. Ей, та дайте мені хоча б в атак. Добре, WhatsApp. Та йолика магана, давай. Біжи, давай. Чувак, спортсмен. У! Пісенька играет на дворе. Ух. Так, погнали дальше. Ух, там бо ем, за каністрами. Так, знову. Сюди. Оборудование. Чек. Чек. Е, Подальше погнали туди. Е, Там має щось бути. Я коли біг туди, там е, був сиреноголовий, я його там замітив. Ох, погнали далі. Трохи страхувато, бо цей сиреноголовий занадто сильний. От він мене замітив. Пора валіть. На башню! На башню. Е. От він десь має бути тут. Та от. За мною побіг. Твар. Ну я зараз його обманю. От е, цим способом. Блін. А. Яким я тільки що пользувався, погнали. Опа. Вова! Блін. Вот! Все, погнали. А де він? А де він? Він пропав. Добре, погнали туди. Я мав туди й бігти. Ну, далі побігли туди. Десь він тут був. Але його тут нема. Надіюсь, він не десь ззаді мене біжить зараз. Серйозно ду. А! Значить, я зараз пройду ігру. Ну все, це саме буде легша ігра. А, ні. Погнали далі. Знаєте що, ця ігра прикольна через те, що у неї графіка нормальна така. Блін! Знову ми тут. Заводимо. Він десь там а за зі мною тільки що біжав, а де? Як заводити? То вот. Вот, заводимо. Проте треба бігти туди. Але я обійду краще.
Вот. Вот ем, туди нам треба. Заводимо, що там треба, і не знаю. Їдемо. Він не за мною, ні. Я вже, знаєте, скільки патронів витратив? Два. Все, руль, руль. Руль є. І знову обходимо то місце. Краще обійти, ніж попасти. Ой. Я тут уже біля цього аванпосту. Але мені якось страховенько. Е. Це нормально? Значить. Ну ладно. Зараз обійду. Отут. О. Значить я зо... Значить, я зламав три е, текстури. Зараз виберусь якось. Десь тут я забігав. В смысле? Ой. І що буде? Я упав. То це нормально. А тут нічого не буде. Передача знову перезав. Знову ми тут, уже з рулем. Опа. Да. Руль є. Последний раз. Давайте последний раз уже. Добре, монтаж. Все, я вже зібрав той листочок зараз. Ну, не листочок, а нічого не зібрав. Нічого. Можу я вже відправлятись? Або що? Так, а де? А куди мені класти щось? Сиреноголової нема, але я не розумію. Я не розумію, що сталося. Е, зараз. Я прийшов, мужики, я це зробив. Е, знов? Ну, ладно. Зараз. Де той портал? А вот. Зараз сяду. Все, коротше, я від сиреноголової втік. Так, це що? Капець. Він знову тут? Так. Е, дробаш. Тебе взяю? А, стоп, в мене ж оце є. На, підстав. Підстав, все. Ну, коротше, з вами був Артем сімдесят вісім. Підписуйтесь, кладіть лайки. Інтересна буде штучка. Кладіть лайки, вам не сложно, мені приємно. І всім пока.